З дитинства я дуже сильно боявся бджіл. Я ось коли йшов на пасіку, я одягав ось такі от дві захисні маски. Коли сідав в машину, одягав на себе дуже багато одягу. Через те, щоб мене там, не дай Бог, якась бджола вжалить. Я пам'ятаю, що я з дитинства казав, казав батькові, там, і, що ні в якому разі, <laughs> тільки не бджоли. Мені батько купив двадцять два, двадцять дві сімейки під розрахунок, тобто він їх взяв в борг, потім я ці гроші повертав. Так зівпало, що я вийняв не тільки стільник з рамочкою з медом і з бджолою, але й бджолина маточка в нас. Ось тут от яйце. Ну, це просто нам пощастило, що ми одразу і королеву сім'ї з вами побачили. Мене звати Михайло Томєв. Ще можна сказати, що ми займаємось пасікою з дитинства. Мої батьки є пасічниками. Мого батька було більше ста сімей. В дідуся було декілька десяток сімей. Я пам'ятаю, як бабуся завжди <laughs> там казала на діда, ну скільки можна цих бджіл тримати в нашому городі, вона просто не могла через них працювати. Ті часи радянські мед не так був, не, не був таким цінним. Коли мені виповнилося вісімнадцять років, в мене був вибір, або я йду е, навчатись до вищих вузів, е, або я займаюся далі батьківською справою, тобто бджільництвом. Е, взагалі з дитинства я дуже сильно боявся бджіл. Я ось коли йшов на пасіку, я одягав ось такі от дві захисні маски. Коли сідав в машину, одягав на себе дуже багато одягу. Через те, щоб мене там, не дай Бог, якась бджола вжалить. Ну, тобто, я пам'ятаю, що я з дитинства казав, казав батькові, там, і, що ні в якому разі, <laughs> тільки не бджоли. Якщо стартувати, то давайте почнемо з якоїсь невеликої кількості. І мені батько купив двадцять два, двадцять дві сімейки під розрахунок, тобто він їх взяв в борг, потім я ці гроші повертав, але батько за мене ручився. І таким чином я придбав, да, я придбав свої двадцять, перші двадцять дві сімейки. За перший сезон ми відкачали, я пам'ятаю, що дуже багато меду сім'ї. Рік був дуже продуктивним і вийшло так, що ми за один рік не тільки розрахувались за бджоли, але ще й придбали свою першу машину.
У мене також був вибір.
Або піти вчитися, або одружуємося.
І
Так.
Як ви бачите, ми обрала Михайла.
ми вибрали.
Так, я сказав, або ми одружуємося, або, або ми взагалі не спілкуємося. Зараз є ось декілька сімей, в яких ми ще не відкачали мед. В таких от вуликах много, багатокорпусних ми тримаємо так звані магазинні рамочки. В них зараз теж є багато медку. Зараз ми вам покажемо. І цими стільниками з медом ми пригощаємо всіх наших клієнтів, друзів, тобто всіх тих, хто, так скажемо, приїжджає до нас на пасіку. Так що ми завжди будемо раді вас бачити. Ось так от, така краса. Зараз виймемо рамочку з медочком. Ось вона. Ну просто, як ска... І от дивіться, так зівпало, що я вийняв не тільки стільник з рамочкою, з медом і з бджолою, але й бджолина маточка в нас шукає стільник, де можна відкласти яйце. Ну, це просто нам пощастило, що ми одразу і королеву сім'ї з вами побачили. Ну, таке буває, але дуже рідко. Культура меду повинна зростати. Ми будемо над цим працювати, щоб люди якомога більше знали про бджіл, тому що бджоли – це не тільки мед, це є прополіс, це є перга, тобто так званий бджолиний хліб. Раніше пасіка – це було чисто хобі, і людини, люди в ті часи тримали там п'ять, десять, двадцять, максимально це було п'ятдесят сімей. І на той час це рахувалося, ну, що це завелика пасіка, якщо ти комусь сказав, в мене п'ятдесят вуликів, вони просто там вау, це дуже багато. Якщо сто, то це, ти магнат бджолярський просто. На сьогоднішній день, ну, сто вуликів – це вже, можна сказати, та кількість, з якою можна вижити. Але це не та кількість, з якою можна заробити гроші. До повномасштабного вторгнення у нас пасіка налічувала трохи більше двохсот сімей. Як почалася війна, дуже сильно впали ціни на мед, але завдяки тому, що на внутрішньому ринку ціна в нас трималась і по сьогоднішній день вона не зросла, але не впала сильно. Тільки завдяки цьому ми вистояли. І настав час, коли ми з дружиною просто сиділи один вечір і запитуємо один одного, що будемо робити далі, чи Ми розвиваємось чи просто будемо стояти на місці і, і чекати завершення війни, ну, якось це було б неправильно. Ми просто вирішили так, ми йдемо до своєї цілі. Була ціль зробити пасіку більшою, але я не знав, наскільки це взагалі, ну, ну яку кількість я, я не ставив собі таку планку. І буквально за один рік ми з двохсот сімей до осені вже мали приблизно чотириста п'ятдесят п'ятсот. А коли у вас вже пасіка за п'ятсот сімей, то вона тебе не питає, хочеш ти збільшувати чи ні. Чи ні. Тут вже виходить так, що да, щоб запобігти роїнню бджіл, нам треба робити ось такі от так звані відводки.
Угу.
І вийшло так, що е, за ще один рік в нас ще плюс двісті сімей. На цьому тижні ми займалися заміною маточок на нашому точку. Кожні два роки ми міняємо старі маточки на молоді. І в цьому році ми придбали ще е, ось такі от красуні. Це порода бджіл кордован. Вони в нас на півдні, на Бессарабії, є дуже продуктивними. Е, в цьому році вони показали дуже гарний результат. І ми вирішили в цьому році, щоб саме цю породу бджіл додати до нашої пасіки, так скажемо, щоб наступний рік в нас ще був ще більш продуктивним, щоб ми зібрали ще більше смачного меду для всіх нас та всіх наших клієнтів, які в нас купляють мед вже на протязі двадцяти років. Так що е, працюємо дуже активно, продуктивно, для того, щоб в нас все було добре. І дуже багато людей з різних частин світу і України приїздили до нас, смакували е, цим нашим запашним медом. І Маша Каленська, яка є, так скажемо, організатором, однією з організатором цієї локації, вона каже: Михайло, як би ти робив якісь ось такі от яскраві відео в Ютубі, повір, вони б залітали просто ось, ну, тому що вона бачила, що в мене є здібності до того, що я можу цю інформацію правильно додати, щоб людина її просто, ну, не, не тільки почула, але й зрозуміла. Один день брат моєї дружини, Діма, він приїхав до мене на пасіку, в нього теж є ютуб канал. Він каже: Михайло, давай щось знімемо для мого каналу. Ну, давай, я кажу, давай щось знімемо. І ми тоді, я, я пам'ятаю, це було відео, я розповідав про бджіл породи Бакфаст. На той час вона почала популяризуватись в Україні.
І через якийсь час я просто заглянув і побачив, що моє відео вже набрало там десь шість чи сім тисяч переглядів. І ну, я бачу, що люд, люд, людям сподобалось е, це відео. Я є корисним для людей, і це надихає мене на те, щоб я е, більше розвивався в цій справі, щоб я якомога більше корисної інформації е, давав людям, допомагав їм в цій сфері. Е, На сьогоднішній день, навпаки, треба якомога більше молоді долучати саме до цієї справи, тому що здебільшого десь, можна сказати, вісімдесят відсотків людей, які займаються зараз пасічництвом, це люди похилого віку або за п'ятдесят років. І саме ось таких от завзятих людей, молоді з двадцяти років і більше, от саме ни, от ти, тих от людей треба, треба їм давати от ось ту от любов до бджіл, щоб вони, да, щоб вони бачили, наскільки це не є важ, ну, важкою, так скажемо, справою, що е, цим можна займатися, від цього можна заробляти гроші.
Мотивація.
І це не тільки бізнес, це ще й для душі, для серця. І клади в вулик, ось так от. Обережно. Молодець, це мій помічник Михайло Михайлович. В цьому році він вже має свій один вулик. Зараз будемо його фарбувати, та я пообіцяв йому заселити сімейку з молодою продуктивною маточкою. Він вже готує команду, щоб на наступний рік відкачувати свій мед. І зараз ми зробимо тут дещо цікаве. Ось це от буде подарунок для нашої знімальної групи. Так що щиро дякуємо, що ви до нас завітали.